Добрий вечір, шановне панство. Ось вечірнє годування. Я сьогодні погостював трохи і запізнився з годуванням курей. Ну, гранулу я дав ще п'ята година, зараз вже, напевно, біля 10-ї. В принципі, вони би мали спати, так як я нутрії не нагодував. От, і я прибіг їм дати. Дав, от бачите, трошки нарізав капусти, дав цілу капустину невеличку молоду. Клюють також червоний буряк, цвітна капуста, не знаю, що їдять, хай вибирають, що мають. Зранку буде трошки інше їм меню, бо вже на вулиці темно, не хочеться нічого їм давати, тим більше, якщо я зараз наріжу навіть трави їм, яку я мав би дати ще година п'ята-шоста, то не буде не видно, бо я зараз за пару хвилин виключу світло, піду і вони будуть спати. І так пройшов 13-й тиждень яйценоскості. Ну, як вони від того, як вони почали нестися 15-й тиждень, ой, 13-й тиждень, протягом тижня 6 курок знесли 42 яйця, тобто маємо 100%. Минулого тижня було 100% і того тижня також маємо 100% яйценоски, тижнева яйценоскість. Щодо місячного, так як нині 1 липня, і щодо місяця, то я зроблю окремий звіт. От. Ну, що я зараз замітив? А замітив я наступне, що на 13, так як я важив яйця на 10-му тижні, коли від того, як вони почали нестися, і на 13-му, то протягом ось тих там скільки 20 днів приблизно, може менше, може більше, то вага яєць зменшилася щось, середня вага одного яйця зменшилася щось на 3 грами. Я не знаю по чому, напевно, кури виносяться, резерв їх теж не, дивіться, минулого місяця вони знесли тільки 3 рази в місяць знесли по 5 яєць, а за минулий місяць, за червень місяць, тільки 2 рази знесли по 5 яєць. А вони кожного дня в мене практично несуть по 6 яєць. Ну і, напевно, організм то не того.
Організм їхній теж не резиновий, що чи виносяться вони, чи що. Буду робити тепер гранулу. Напевно, буду давати трохи більше ще кальцію. В принципі, я не знаю, що їм трохи більше давати. Ну, попробую дати кальцію трошки більше і, може, протеїну. Яка причина може бути, що вони зменшилася вага яєць? Я думаю, можливо, одна з причин, що я рибну муку трошки зменшив і замінив її макухою соєвою. Ну, думаю, що таке протеїнові корми тваринного походження, можливо, вони й важливу роль грають. Ну, я дивлюся, якщо я багато даю їм рибної муки, то одна з курей, вона починає рідким таким, ну, понос, не понос, ну, рідкий коричневий кал. Я думаю, що то від рибної муки. А так як в мене рибна мука, будемо казати, вже більше півроку в мене, тобто вона просрочена, ну, по версії виробника, який давав гарантію лише на півроку. А зараз літо, і я вже дуже буду боятися давати більшу норму. Я їм все рівно буду рибну муку давати, бо в мене ще десь 3 кілограми її є. Але я буду з пониженим процентом давати, буду заміняти рибну муку. Буду заміняти рибну муку макухою. І, напевно, я трошки більше буду давати їм премікса, бо я там взагалі премікса дуже-дуже мало давав. Можливо, не вистачає їм вітамінів, бо дуже не хочеться, щоб кури знизили яйця, ну, перестали нестися. Бо я сам то розумію, що може наступити такий час, що вони винесуться і зроблять собі перерив. Перерив може бути, на мою думку, перерва може в них бути по тому, що жара, і вони можуть почати випірувати, що дуже би не хотілося. От. А якщо я правильний, на свою думку, зроблю правильну їм гранулу, то може восстановимо то все і буде в нас все гарно. Все, дякую за увагу, до побачення.